Музика – це більше, ніж просто звуки та ноти. Вона здатна змінювати життя, надихати, об'єднувати мільйони людей та перетворювати виконавців на справжніх легенд. У цьому відео ми зануримося у світ кіно, де музика стає головною героїнею, а історії про культових співаків і пристрасних музикантів захоплюють не менше, ніж їхні хіти. Друзі, досить довго не з'являлися нові відео на нашому каналі. Переважно виходили лише YouTube шорти. Тому підтримайте канал підпискою, вподобайкою. Ну і якщо ви увійдете в кураж, то можна навіть написати коментар до цього відео. Тож не будемо гаяти час і переходимо до збірки. Звісно, в цьому топі будуть фільми про легендарних артистів, а ця стрічка, в якій показано цікаві моменти з біографії Елвіса Преслі, вас точно вразить. Дізнайтеся, як починалася кар'єра музиканта. У тисяча дев'ятсот сорокових роках Елвіс Преслі ще хлопчиськом після арешту батька перебирається з мамою в сільську місцевість Міссісіпі, де знайомиться із запальною музикою афроамериканців, яку бере за основу свого майбутнього творчого шляху. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він стає висхідною зіркою естради, співпрацює з музичними студіями та привертає увагу одіозного імпресаріо Тома Паркера, з яким незабаром укладає контракт. Під його керівництвом Елвіс Преслі опиняється на вершині слави та отримує титул короля рок-н-ролу. Фінал, яким би сумним він не був, допоможе вам краще зануритися в тематику музичної індустрії. Ціна слави та великих грошей дуже висока, і Елвіс її точно зрозумів. А це фільм саме про пісенний конкурс. Музична комедія не покаже реальні історії, але продемонструє ту саму мрію. Майже кожен артист хоче потрапити на Євробачення, і ця стрічка розповість про гурт, який це зробить. Головні герої фільму все життя жили в Ісландії і мріяли взяти участь в світовому шоу Євробачення. Але дует не міг довести людям, що вони здатні здивувати світ і перемогти. Більш того, над ними нерідко насміхалися.
Але музиканти не засмучуються, вони вірять в себе і знають, що настане момент, коли вони зможуть показати себе. І ось одного разу Ларса і його подругу Сігрід покликали на кастинг люди, що мають відношення до конкурсу. Але чи зможуть вони використати свій шанс? Головні герої мають не лише налаштуватися на перемогу, а й докласти чимало зусиль. Сюжет цікаво побудовано навколо конкурсу та емоцій музикантів, а тому круто передає вайби Євробачення. А ця стрічка, яка вже стала культовою, свого часу стала справжнім відкриттям для фанів Леді Гаги. В ньому вона зіграла співачку, яка лише починала свій шлях в шоу-бізнесі. Сюжет розгортається навколо Еллі, талановитої, але не впевненої у власних силах співачки. Одного разу вона знайомиться з музикантом Джексоном Мейном, чия кар'єра поступово наближається до свого занепаду. Між героями зав'язуються пристрасні любовні відносини, і Джексон допомагає Еллі розкрити свій талант і досягти успіху на сцені. Але зростаюча популярність головної героїні починає негативно позначатися на Джексоні, якому стає не тільки складніше миритися з його в'янучою кар'єрою, а й бачити, як дівчина, прогинаючись під жорсткі умови шоу-бізнесу, починає поступово втрачати свою самобутність. Ну і родзинкою чи вишенькою на торті, називайте як хочете, є пісня спільного виконання героїв фільму Бредлі Купера та Леді Гаги під назвою «Shallow». Зібрала, здається, більше мільярда переглядів на Ютубі. Одним словом, топчик. Цей фільм розповість про Фредді Мерк'юрі, зірку Квін. Мало хто знає, наскільки важким був шлях артиста до слави, і тому стрічка цікаво розкриває важливі факти з його біографії. У центрі сюжету кінокартини студент художньої академії Фарух Булсара, найбільшим захопленням якого є музика. Хлопець з сім'ї емігрантів починає грати в групі Smile, але незабаром вирішує перейменувати її в Queen.
Він також бере собі новий псевдонім – Фредді Мерк'юрі. Завдяки своїй безмежній харизмі, таланту і енергетиці, незабаром фронтмен рок-групи Queen стає одним з найвпливовіших музикантів двадцятого століття. До речі, критики дуже позитивно сприйняли фільм, хоча чимало біографічних стрічок зазнають осуду чи нерозуміння. А ця біографічна стрічка розповість про Елтона Джона. Дивіться, як починалася кар'єра легендарного Rocketman. Якщо ви не цікавилися його історією, вам буде дуже цікаво. Молодий студент Реджинальд Кеннет Дуайт, який у майбутньому стане сером Елтоном Джоном, навчається в Королівській музичній академії. Там він знайомиться з Берні Топіном, який стане автором більшості текстів до його пісень. Двоє талановитих молодих людей починають підкорення музичних вершин. Поступово з дивного та ексцентричного хлопця Реджинальд стає рок-зіркою, який потрясе весь світ своєю музикою та феєричними виступами. Сер Елтон Джон відомий своїм яскравим стилем. Він прагнув цього з самого початку. І стрічка покаже, як артист зумів гнути власну лінію та чим заради цього йому довелося пожертвувати. Кожен з цих фільмів показує, що музика – це не лише сцена та слава, а й важкий шлях, внутрішня боротьба та справжня любов до мистецтва. Легендарні виконавці залишили нам не тільки свої пісні, а й натхненні історії, які продовжують надихати покоління. Я вже говорив, але все ж повторюсь, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих історій із світу кіно.